Привіт, друзі! Ви на каналі ProСвіт, і сьогодні ми говоримо про Антарктиду, яка, до речі, є найзагадковішим континентом на нашій планеті. Її площа настільки величезна, а кліматичні умови настільки важкі, що це місце досі мало вивчено та приховує безліч таємниць. Ось уже 200 років вчені мандрівники досліджують загадкову Антарктиду. За цей час вони дізналися доволі багато про таємничий континент. І сьогодні я розповім вам про 14 неймовірних знахідок, які були виявлені в Антарктиді. Звичайно, про кожну з них можна зняти велике окреме відео, але сьогодні коротко про основні. До речі, якщо ви ще не підписані на мій канал, то обов'язково натисніть на червону кнопку підписки та на дзвіночок поряд з нею. Так ви завжди будете в курсі усіх нових цікавих відео на каналі ProСвіт. Отож, поїхали! Номер 1. Лохнеське чудовисько з Антарктиди. Всі знають відомого містичного монстра, який може мешкати у шотландському озері Лохнес. І якщо до ідеї існування цієї потвори більшість вчених ставиться скептично, то величезний монстр з Антарктиди, який жив багато років тому, це доведений факт. У 1989 році поряд із островом Сеймур, який знаходиться в Антарктиді, палеонтологи знайшли останки величезної істоти з неймовірно довгою шиєю. Довгий час вони сперечалися про те, кому ж належать знайдені кістки. На те, щоб дістати всі залишки, у дослідників пішло понад 20 років, і вони підняли понад 800 кілограмів кісток стародавнього монстра. Тільки після цього вчені змогли його як слід описати, і вони назвали його Лохнеським чудовиськом з Антарктиди. Ним виявився найбільший еласмозавр. Ну, принаймні найбільший із тих, що знайдений на сьогоднішній день. Це плаваюче чудовисько було більше 10 метрів завдовжки. Представники цього роду вимерли кілька десятків мільйонів років тому, і швидш за все еласмозаври могли харчуватися в тому числі і акулами. Ця знахідка дає підстави вважати, що в Антарктиді колись жили неймовірні істоти, а можливо і мешкають досі. Як ви думаєте? Номер 2. Загублена Атлантида, яка знаходиться під льодами Антарктиди. Так звучить одна із досить популярних версій щодо того, де шукати стародавнє містичне місто. Цю гіпотезу у своїй книзі висловив американський вчений Чарльз Хапкот, а передмову до цього видання описав ніхто інший, як сам Альберт Ейнштейн. За версією Хапкота, 12 тисяч років тому стався зсув земної кори, через що континент, який ми сьогодні називаємо Антарктидою, змістився набагато далі, ніж він знаходився до цього. Ця подія спричинила різке падіння температури у Антарктиді. Але до того, як кора змістилася, на континенті був дуже комфортний клімат. І саме там розташовувалася давня розвинена цивілізація Атлантиди, яка пізніше була похована під кілометровими шарами льоду.
Номер 3. Гігантська діра в Антарктиді. У 2017 році дослідники виявили щось дивне на знімках Антарктиди із супутника. З'ясувалося, що це величезна діра у льодовику. Щоб зрозуміти, настільки вона величезна, просто уявіть, до прикладу, три київські області разом узяті. Саме такою була площа знайденого отвору. Це не перший випадок в історії, коли вченим вдається виявити величезний шматок відкритої води з усіх боків, оточеної льодовиком. Складні погодні умови в Антарктиді унеможливлюють вивчення подібних невідомих дірок. Вчені до кінця не розуміють, чому утворюється подібне загадкове явище. Таємничості надає і той факт, що зміна клімату, на думку дослідників, навряд чи має відношення до утворення гігантських дірок у льодовику. Номер 4. Стародавні метеорити. Завдяки дуже холодному та сухому клімату в Антарктиді добре зберігаються метеорити, що впали на територію багато років тому. Плюс їх простіше виявити, оскільки вони сильно виділяються на фоні сніжного пейзажу. За останні 50 років вчені виявили, увага, понад 40 тисяч метеоритів біля Антарктиди. І це при тому, що континент просто величезний, а вивчена лише мала його частина. Величезна кількість метеоритів та погана вивченість змушує багатьох людей вірити, що де і можна виявити літаючі тарілки або сліди позаземного життя, то звичайно це відбувається саме в Антарктиді. Велика кількість фільмів та книг на цю тему лише підігрівають подібний інтерес. Проте вчені, які звикли робити висновки, виходячи з фактів, а не з догадок, поки ставляться скептично до подібних конспірологічних теорій. Номер 5. Несподівана істота під кілометровим шаром льоду. Як казав герой фільму «Парк юрського періоду», життя завжди знайде свій шлях. У темних водах на глибині майже 1 кілометр під товщею льоду можна розраховувати знайти багато чого, але тільки не живі організми, оскільки умови в такому місці несумісні із життям. Зазвичай лід в Антарктиді бурять геологи, щоб узяти зразки гірських порід та того ж самого льоду. Проте вони знаходять там іноді неймовірні види кальмару, павуків, зубчастих черв'яків і абсолютно прозорі риби. Одне з відкриттів було зроблено зовсім нещодавно у 2021 році. У ході досліджень на глибині майже 1 кілометр під льодом вчені знайшли камінь, на якому були до того невідомі науки істоти. Вони чимось були схожі на губок. Це водні організми, які прилипають до скель. І хоча для звичайної людини відкриття цих маленьких істот не звучить як велика сенсація, все-таки це не мегалодон і не снігова людина. Проте якщо врахувати, що до цього дослідники навіть припустити не могли про можливість життя подібних істот у таких умовах, то можна собі тільки уявити, які відкриття можуть чекати на них у майбутньому. Більше того, якщо подібні істоти змогли вижити в настільки непридатних для життя умовах, то теоретично вони можуть продовжувати життя і на інших планетах, наприклад, На Марсі? Що ви думаєте з цього приводу? Номер 6. Кривавий водоспад. Таку назву отримало дивовижне явище, виявлене в Антарктиді близько 100 років тому. І не треба лякатися, воно ніяк не пов'язано зі справжньою кров'ю. Спочатку дослідники пов'язали це явище з червоними водоростями, але пізніше було встановлено, що причиною того, що відбувається, є мікроорганізми, що мешкають в одному озері, що знаходиться під льодом. Завдяки їм вода в цьому озері багата на оксид заліза, і в свою чергу вода просочується назовні через невеликі тріщини в товщині льоду, і в результаті ми можемо спостерігати подібну картину. Номер 7. Айсберг незвичної форми. Вода і вітер можуть надавати величезним плаваючим шматкам льоду незвичайної форми. Проте дослідники були дуже здивовані, коли змогли сфотографувати з літака абсолютно прямокутний шматок льоду в Антарктиді. Трохи пізніше вчені змогли з'ясувати, що цей прямокутний айсберг зовсім нещодавно відколовся від льодовика, і вітер, і вода просто не встигли надати йому більш природну і звичайну форму. Номер 8. Вулкани. Незважаючи на дикий холод, в Антарктиді є кілька вулканів. Найвідоміший з них – Еребус. Він є найпівденнішим діючим вулканом на планеті. Останні 50 років вчені докладно спостерігають за цим вулканом. У кратері Еребуса розташоване лавове озеро, і він перебуває на перетині розломів земної кори і є одним із найактивніших вулканів планети. З цих розломів періодично відбуваються потужні викиди глибинних газів. Через важкі погодні умови та дальнє розташування вчені, на жаль, не спроможні відвідувати його часто. Однак під час поодиноких експедицій їм вдалося виявити живі організми, які мешкають прямо всередині вулкана. Номер 9. Льоди, що можуть співати. Звучить, звичайно, шалено, якби такого висновку не дійшли вчені, що працюють в Антарктиді. Бо з їх слів це схоже на те, начебто людина б грала б на флейті без перерви, але при цьому не дуже змінювала ноти. Більшість цих звуків складно почути людському вуху, але звуки фіксують спеціальні прилади. Подібне явище викликане тим, що на лід постійно діють зовнішні сили, зміни температури або вітер. І саме це змушує їх складати загадкові звуки. Номер 10. Найстарший лід на планеті. А де ж йому взятися, якщо не в Антарктиді? Дослідники виявили там льодовики, яким уже більше мільйон років. У глибину це майже 3 кілометри льоду, цифра, яка на силу уміщається у голові. З огляду на те, що вода добре зберігає, зокрема, і живі організми, то уявіть, які знахідки можуть чекати на вчених у майбутньому. Номер 11. Крижана печера.
Кілька років тому фахівці з НАСА знайшли величезну печеру в льодовику. За їх розрахунками, це печера завбільшки з великий острів. Швидше за все, це гігантський простір усередині льоду, який виник за останні кілька років унаслідок таяння. Поки що вченим вдалося дослідити цю печеру тільки за допомогою радарів, але роботи продовжуються, і ми сподіваємося на цікаву інформацію у найближчому майбутньому. Номер 12. Підльодовикові озера. За останні 50 років за допомогою радарів під льодами Антарктиди вдалося виявити близько 400 озер. Вони розташовуються під товщею льоду у кілька кілометрів. Тільки зараз у вчених з'являється можливість, щоб по-справжньому досліджувати ці озера та тих, хто там мешкає. А це мікроорганізми та істоти, які змогли вижити під кілометровим шаром льоду, без сонячного світла та поживних істот. Номер 13. Останки динозаврів та інших давніх істот. Як я казав раніше, колись давно Антарктида була набагато теплішим континентом, ніж сьогодні. Приблизно в ті часи тут мешкали величезні дивовижні істоти, серед яких були і доісторичні ігуани та динозаври. Зовсім нещодавно дослідники виявили в Антарктиді залишки пращура динозаврів, якому понад 250 мільйонів років. Ця цифра, яка важко міститься в голові. Погодьтеся, які ж ще дивовижні знахідки зможуть виявити вчені на засніженому та мало вивченому континенті, залишається тільки здогадуватися. Номер 14. Загадкові космічні явища. Антарктида є чудовим місцем для вчених, вивчаючих космос та рухи небесних тіл. Та багато з космічних частинок, виявлених обсерваторією над Антарктидою, досі викликають питання у вчених. А ми сподіваємося, що у найближчому майбутньому вчені все ж таки зможуть більш конкретно пояснити всі знахідки, які ми сьогодні описали у нашому відео. Отож, не забудьте поставити лайк, якщо вам було цікаво, і також підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей, друзі!